А ви знали, чому ми щось пам'ятаємо, а щось ні? Як працює пам'ять? Підпишись, і я розповідаю. Це не просто забулося, а ціла таємниця мозку. Пам'ять як бібліотека. Вона зберігає інформацію в нейронах, які з'єднуються, коли ти вчишся чи переживаєш щось. Те, що запам'ятовується, зазвичай емоційне. Перше кохання чи падіння з велосипеда, бо емоції, як адреналін, закріплюють спогади. А буденні дрібниці, якщо і вчора, можуть зникнути, якщо не звертати на них уваги. Вчені кажуть, що пам'ять має три етапи: кодування, збереження, зберігання у гіпокампі і витяг, коли згадуєш. Але якщо ти стресовий чи втомлений, гіпокамп глючить і пам'ять підводить. Сон і повторення – ключі до міцних спогадів. Я забув, де паркував машину, але день весілля як вчора. А що ви ніколи не забудете? Пишіть у коментарях.